Вітаю всіх на каналі Грибний ліс. Жовтень, Полтавська область. Вибралися знову в мішаний ліс, подивитися, чи є топольова рядовка. Я дуже люблю цей гриб, він прекрасний у мариновці, чудовий в засолці на моєму каналі є, як я засолюю топольовочку. Так що подивіться, якщо у ваших регіонах, лісах є топольовий гриб, беріть його сміливо. Як його розпізнати? Він росте отак попід деревами. Під якими саме? Ось наді мною акації. Акації і тополя. Дуже ароматний гриб. Деякі люди пишуть, що це там валуй. Ні-ні, ні, друзі, ні. Тут, звичайно, якби вам хтось саме показав, що це саме топольова рядовочка, щоб ви не путали ні з чим. Він дуже-дуже ароматний, хрусткий. Щоб ви роздивилися. Росте на піщаних ґрунтах. Отакими кубками. Дивіться, якими гарнюніми купочками він росте. Звичайно, він такий грязний гриб. Пишуть люди, що він гірчить. Друзі, буває, попадається, якщо під такими старими тополями, і мені попадалися гіркуваті. Не можу сказати, що він прям гіркущий, але гіркуватий є в нього таке. Але можна повимочувати днів два. І все. Грязний, звичайно, гриб. Але дуже смачний. В засолки. Я буду солити цього разу обов'язково. Такий він гарнюній. Дуже гарнюній. Так, зараз я ще тут порозривала, поки шукала. І вам зараз покажу. Разом будемо полювати. Є маленькі екземпляри, можна і їх брати. Їх, звичайно, дуже важко мить. О, ось розрила, дивіться, ще є. Бачите, який він чудний. Також мені попався он підберезовик, далі я вам відео покажу. Ой, боже мій. Отакий красунчик. Дивіться. Ось так. Ростуть і кубками, і ростуть відьминим кругом, як кажуть.
Ось так. Ось так я йшла. І отак він так. Зараз ми оцей кружочок і подивимося, що тут є. Люди були, люди вже зібрали, тому що розрито. Я зараз їх повириваю і потім це все місце прикрию. Ось так. Ось так він росте. Зараз його зберу і все-все після себе прикрию. І ви так теж робіть. Гляньте, яка краса. Дивіться. Дивіться, дивіться. Полюбуйтеся зі мною. Взагалі, я так другий раз коментарі читаю в неті. Не в себе на каналі, а в інших блогерів. То люди, звичайно, один гриб називають його, ось ніжка, вже хтось зрізав. Один гриб називають по-різному. В усіх він називається по-різному. І це дуже погано. Тому що гриби мають свою назву, і погано, коли в людей вішенка – це практично всі гриби. Ну, чесно, люди, вішенка – це вішенка, а інші гриби мають свою назву. І погано, коли пишуть, а в нас вони називаються так-то. Ну, як це? Ну. Так. Дуже гарні, дуже ароматні. От валуї мають такий якийсь мучнистий аромат, якийсь не дуже він і приємний. А ось цей гриб, його вже в руки взяв і вже аромат пішов. Як рядовка травнева. Теж ароматний. Ось така знахідка. Ось одна кучка, он друга кучка. Зараз я їх поперерізаю і позакриваю після себе все. О, дивіться. О, бачите?
Ось так вони і ростуть. І ще їх там вон, безліч буде. Ось такі манюні такі, манюсінькі. Щось не фокусується. Ось так. І далі отак йдемо, і дивимося, і дивимося, вони ростуть і ростуть. А вони вас чекають. Добре, що люди пройшлися і все-таки їх зібрали. Тому що шкода, коли ліс радує, а в нас то немає змоги піти, то якась друга причина. Такий чудовий ліс. Погода так собі, але дощу нема, вже добре. Переважно акації і тополя. Так, все. Грибочки я зібрала. Усі вони чистенькі, чудові. Місце я після себе прикрила. Далі йдемо. Ще є маленька знахідка. Ось така. Ось. Отак другий раз вони гарно піднімають листя. А якщо тільки починають рости, то їх і не видно. Ці вже попіднімали і листя, і гілки. Ось так. Ось така знахідка. Так, ще є попід гілками трішки. Я ж кажу, люди були попідривато, попідзбирано. О, ось і вони. Ось так і ростуть.
Зараз будемо зрізати і дивіться, які вони. Цей вже не годиться. Цей чистенький. Корзинки чистенькі. Так. Чудові гриби. Так що, якщо у вас є такі місцинки, де ви бачите, що рядами попід листям ростуть гриби ароматні, то це топольовка. Он прийшов помічник. Отакий вже старенький, але груздь. Я весь рвати його не буду, бо я не за ним сьогодні прийшла. Хто каже топольове, хто скрипиться, ну він підскрипує. Так, ще ось така знахідка. О, таким рядочком, рядочком. Тут, там. Дивіться, цілою-цілою купинкою. Це все рядовка топольова. Знайшов один і ти вже з грибами.
Зараз сезон, вибирайтесь в ліс. Дивіться, під покривом, під лісним покривом. І обов'язково знайдете. Друзі, дякую всім, хто сьогодні прогулявся зі мною по лісі, хто зі мною провів свій дорогоцінний час. Кому сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Будемо разом гуляти з вами по лісах і шукати цікаві гриби. Їстівні. Але по ходу будемо вивчати і неїстівні, це треба теж знати. Так що підписуйтеся, була рада вас вітати. З вами був Грибний ліс.